В обліковому записі платформи Autodesk Construction Cloud адміністратори проекту або облікового запису використовують список проектів, щоб створювати нові, редагувати наявні проекти та створювати шаблони проектів. Під час створення нового проекту ви можете ввести різну інформацію, зокрема назву проекту, номер проекту, обліковий запис, у якому буде створено проект, тип проекту, адресу, часовий пояс, дату початку і завершення, а також кінцеву вартість проекту. Після того, як проект створений, ви перейдете до його адміністрування. Потім натисніть «Додати учасників» у відповідному розділі. Для кожного нового учасника оберіть компанію або роль. Також назначте рівень доступу для кожного з учасників – учасник проекту або адміністратор проекту. Нарешті виберіть усі продукти та модулі, до яких учасник повинен мати доступ. У цьому прикладі обрані Docs, Design Collaboration, Model Coordination та Insight. Після активації необхідних компонентів Autodesk BIM Collaborate Pro ви можете налаштувати структуру папок проекту в Docs, основному місці для зберігання і організації всього вмісту проекту.